Добрий вечір вам, малята, любі хлопчики, дівчатка. Добрий вечір, моя дорога українська родина. Щиро вітаємо вас у цей вечірній час із моєю помічницею, лялькою-мотанкою, берегинею домашнього вогнища. Запрошую у чарівний світ казок. Їжачок-рятівник. Казка. Десь на обійсті між садом та городом жив собі їжачок. Добрий був хазяїн. Дружина їжачиха доглядала п'ятеро маленьких їжачаток. Цілий день їжаки мали клопоти по господарству. Маленькі їжачки полювали на личинок жуків, дорослі – на мишей та пацюків. Не гербувала ця сімейка яблучками, шовковицею чи іншою ягодою. Так жили день за днем аж до пізньої осені. А далі засипали у своєму затишному кубельці аж до весни. Отож жив собі їжак, не тужив, якось зранку його розбудив голосний лемент в курнику. Але їжак е, нічна тваринка, тому він перевернувся на інший бік і знову солодко заснув. «Їжаче, вставай!» – волав півень. «Їжаче, благаю, вставай!» «Та чого ж ти так волаєш?» – невдоволено буркотів їжак, виповзаючи із своєї нірки. «Біда, сусіде, велика біда!» – не вгамовувався півень. «Та кажи вже, Господи, що ж ти так голосно кричиш?» Внадився до курника вуж, уже двох курчат зжер, уже тихшим голосом промовив півень. Квочка плаче, аж серце надриває, допоможи. Зачекай, зупинив його їжак. А господар що, про це лихо нічого не знає? Про те, що курчата пропали, знає. Але він думає, що то лисиця до курника внадилася, пастки порозставляв. Але що ті пастки дадуть, якщо це вуж зробив? Так, задумливо сказав їжак, вуж легко омине усі пастки і знову з'їсть твоїх курчат. Але звідки він узявся? Та вилупився із відкладених у компостну купу яєць.
То ти знав про яйця вужів і нікому нічого не сказав? Так кури мене переконали, що то гріх руйнувати чуже гніздо, почав виправдовуватися півень. Ви що там, усі не сповна розуму? Сказав їжак і покрутив пальцем біля скроні. З яєць вужів вилуплюються вужі. І скільки їх там є? Та я не рахував. Вони як вилупилися, то одразу розповзлися хто куди, а один залишився у нас, виріс і тепер полює на моїх дітей. Півень сумно похилив голову, навіть його гребінь опав і прив'яв, як вирвана лобода на сонці. Гаразд, щось придумаю, погодився їжак. Проси, що хочеш, все для тебе зроблю, пообіцяв півень. Хм, давай домовлятися на березі, хитро примружився їжак. Якщо я здолаю вужа, ти дозволиш мою нірку на зиму зробити в курнику. Мені буде тепло, а вам спокійніше, що ніхто там вам не нашкодить. Ні тхорі, ні вужі, ні пацюки. Згода, та згода, відказав півень. Ударили по руках, себто по лапах чи крилах. Їжак з їжачихою вдень пішли до курника і все тихенько там оглянули. Знайшли лаз, через який приходив вуж. Як тільки зайшло сонце і всі кури усілися на сідалах, їжаки зробили засідку і стали чекати. Квочка з курчатами сиділа на підлозі курника, яка була притрушена соломою у великому кошику гнізді. На небі засяяв місяць, ніч оповила зоряним покривалом сад, город, обійстя і весь світ. У саду співали солов'ї і пахло матіолами. Раптом почувся ледь чутний шурхіт. Поміж огудиння з компостної купи до курника прокрадався, прослизав голодний вуж. Йому не хотілося ганятися за мишами та пацюками, адже у курнику були маленькі смачненькі курчата. Плазун одразу занюхав пастки на лисицю і єхидно усміхнувся. Ну-ну, полюйте, недолугі, на лисицю, а я тим часом маю своє полювання, подумав він і прослизнув у підготовлений лаз.
Та з того боку на нього чекала несподіванка. На нього накинулися їжаки. Один вхопив за шию біля голови, а інший ближче хвоста. Вуж звивався, борсався, але не зміг вирватися із смертельних обіймів їжаків. Кури заніміли від страху. Квочка крилами позакривала очі курчатам, щоб ті не дивилися на цю страшну битву. Вуж вирішив прикинутися мертвим і затих. Їжаки відпустили його. І тут він піднявся з останніх сил і кинувся на квочку. Але їжак перехопив його в польоті та з усієї сили стиснув щелепи. Це був остаточний кінець для вужа. Кури зааплодували своїм рятівникам, а квочка навіть пустила сльозу. «Ви, мій рятівник, – промовила вона, – ви врятували мене від неминучої смерті, а моїм дітям залишили матір». «Дякую тобі, сусіде, – промовив півень, – наша домовленість залишається в силі». «Це яка така домовленість?» – захвилювалися кури. «Кудах, так, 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 це яка? Це яка така домовленість?» «Віднині їжак з родиною побудують собі нору у нас в курнику, – проголосив півень, – і зимувати будуть тут, бо тепер це наш спільний дім. Раптом двері курника відчинилися, і зайшов господар, присвічуючи собі ліхтарем. Він почув галас курей і подумав, що то лисиця потрапила у пастку. Але те, що він побачив, зовсім збило його з пантелику. Посередині курника на підлозі лежав величенький вуж, а збоку від нього із закривавленими мордами стояли два їжаки. «Та ти, друже, – звернувся господар до півня, – знайшов рятівників для своєї родини. Оце так молодець!» Він хотів узяти вужа за хвоста та викинути на гноєвище. Але їжак зашипів на нього, ухопив вужа за хвіст і потяг його геть із курника. «Я тобі викину, я тобі викину таку смакоту», – буркотів їжак. «Стільки м'яса і на гноєвище». За ним бігла їжачиха. Вдома їх чекали маленькі їжачата і смачна вечеря. З тих пір їжачина родина зимувала в своїй норі у курнику, а влітку жили у старій норі на межі саду та городу. Часом добрий сусід ближче, ніж родина, і погодує, і порятує, і добру пораду дасть.
На добраніч і спокійної ніченьки, любі малята!
Люляй, люляниця, засинає наша киця, спить маленьке ведмежатко, спить давно наш любий татко, братик очка зажмурив і наснив казкових див. Місяць зіроньку колише, а матуся казку пише, братик очка зажмурив і наснив казкових див. Білий світ весь заснув, а ліхтар заснуть забув, у віконце заглядає і промінчик посилає, промінь скик на підвіконня. Тихо шепче, спить вже доня, місяць зіроньку колише, а матуся казку пише, братик очка зажмурив і наснив казкових див.